В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, як бачимо в церкві, Євангеліях і так далі, дуже часто згадується про символічні речі. Бо е, так легше сприймати людині. Не говориться все чорне, чорне, біле, біле конкретно. Але переважно дається символізм, щоб людина більше і глибше могла те усвідомити. Зараз надходить час посту, і в церкві появляються певні особливі богослужіння із особливими символічними виявами побожності. Отже, входить такий період, коли ми б'ємо дуже багато поклонів, так? В інший час року цього нема, а в цей період є. Отож, дуже і дуже багато символізмів у богослужіння входить у різний період церковного року. І, власне, сьогодні я би хотів торкнутися цієї теми, бо про це мало говориться, зазвичай звикли говорити про те, що, що в Євангелії, так? Але багато речей, якими ми постійно, кожен день, кожен раз користуємося, залишаються десь за кулісами. І дуже часто ці речі для людей стають якимись незрозумілими, дивними, і чому воно так є, а навіщо це робити? Отож, сьогодні хочу з вами поговорити про постави і про різні символи, які вживаємо під час богослужіння. Повсякденно і кожний день ми користуємося мімікою і жестами. Так? Отже, коли нам радісно, ми усміхаємося, коли сумно, сумуємо, коли вітаємося з кимось, так, подаємо руку. І навіть від того, як ця рука подана, в якому положенні, також можна визначити, з якою метою людина подає руку. Чи вона відкрита, чи вона рівноправ'я, чи якщо рука рівно. А якщо людина подає долонею донизу, то це означає зверхність. Тобто по таких мілких жестах можемо вже визначити навіть без слів ставлення людини до нас. Коли ми показуємо кулак комусь, ну це є вияв якоїсь е, привітності? Ні, звичайно ні. А коли показуємо е, вказівним пальцем біля скроні і крутимо, чи це є вияв того, що ми визнаємо, е, що наш співбесідник є розумною людиною? Ну ні. Тобто завжди користуємося якимись символами, жестами, мімікою і навіть інколи без слів, через самі ці постави є все зрозумілим.
Так само різними жестами, міміками, мімікою, різного роду вербальними та невербальними сигналами наповнене наше церковне життя. Коли ми відкриваємо катехизм і читаємо, що таке обряд, то зазвичай там пише так: це є твір довгих століть і це є зовнішній вияв внутрішнього богопочитання. Тобто все, що ми в церкві робимо, церковний одяг, кадіння, спів, все воно зовнішнє виявляє наш внутрішній стан. Ми таким чином не просто стоїмо як колоди, так? Але намагаємося свій внутрішній стан, нашу побожність, яка є всередині, виявити через жести, міміку назовні. <clears throat> Отож почнемо. Найбільш поширені е, церковні жести, які ми використовуємо. Перше, це є клякання або колінопреклонення. І це є вияв жалю, покути, покори, смиренності перед Богом і розкаяння. Колінопреклонна молитва використовується в всіх релігіях і всіх культах без виключення. І всюди воно означає саме це – символ жалю і покути, символ е, того, що людина визнає свою неміч. Бо е, дуже часто людина, коли про щось шкодує, навіть зроблене в, у такому цивільному житті, коли хоче когось перепросити, то впадає на коліно, так? І завжди це йде поруч зі сльозами, тобто символ жалю. Три Євангелія, Матея, Марка і Луки, описують, що перед своїми страстями Христос теж молився на колінах. І, зокрема, Христос дуже часто молився е, якраз е, на колінах. До покутної практики відноситься, е, бо поклони, колінопреклонення також розрізняються, і в різні періоди воно е, по-різному робиться. Найперше це є метання, тобто великий поклін. Це коли ми робимо на собі знак Хреста і цілим тілом припадаємо на коліна і головою доторкаємося е, землі. Це є великий поклін. І зазвичай його робимо під час Великого посту, який наповнений е, піснями, богослужіннями про покуту, про жаль, і водночас е, під час цього ми виражаємо великим колінопреклоненням е, свій внутрішній стан, стан покаяння у гріхах.
Київський митрополит Георгій, який служив у тисяча шістдесят дев'ятому — тисяча сімдесят других роках, у своєму уставі великі поклони приписує як покуту за певні порушення заповідей Божих і за церковні приписи. До прикладу, один такий припис говорить: якщо чоловік покинув жінку і пішов до іншої, і став з нею жити, то йому, крім того, що заборонялося е, брати участь у богослужіннях, е, приписувалася покута кожний день сімсот поклонів протягом двох років. Тобто, е, на, наскільки бачите, що великі були покути пов'язані із поклонами. А ви собі уявіть, сімсот поклонів в день вдарите. Часто великі поклони поєднують із Ісусовою молитвою. І це творить так зване церковне монаше правило. Тобто є е, утреннє, вечірнє, це те, що обов'язково є до відслуження в монастирях і духовенства, але також дуже часто, коли під час е, великого поклону говориться «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного», робиться доземний поклін. Отож це є монаше правило. Наступне малий поклін, при якому ми робимо також на собі знак Хреста і поклоняємося низько, тобто в пояс або схиляємо голову. Цей жест використовується на кожне богослуження. Коли починається богослуження, коли згадується Пресвяту Трійцю і тому подібне. Так. Є ще дуже часто під час цього використовують рукопосягання. Тобто люди до коліна або до землі простягають руку. Після того, як зробили хрест, роблять поклін і простягається руку. Цього не треба використовувати. Це є, тобто це не українська традиція. Вона походить від того часу, коли бояри російському цареві знімали головний убір і якраз посягали цим головним убором в знак покори до землі. Тобто великий отакий поклін робиться, тільки закінчується амінь і схиляється голову. Все, руку нікуди ми не простягаємо. Наступне – це схилення голови. І є ознакою пошани, почесті, подяки і привітання. Коли ми когось бачимо на відстані, то інколи, не маючи змоги підійти до людини, ми просто схиляємо голову. Так, знак привітання. Тому під час того, під час початку богослужіння, коли священник кадить людей, також схиляється головою низько, так, і люди у відповідь схиляють у відповідь.
Священик цим самим вітається з усіма присутніми в храмі, і люди також у відповідь, схиляючи свою голову, вітаються до священика. Також схиляється голову, коли йде заклик голови ваші перед Господом схиліть, або щось подібне, коли чітко вказано, що про схилення голови. І це навіть, ви, мабуть, зауважуєте на кінець літургії. Я е, роблю виголос, голови ваші перед Господом схиліть, схиляю голову, і там якраз читається коротка молитва, яку має священник е, говорити при схиленій голові. Ще також до цієї практики належить молитва лежачи хрестом. Це знак особливого покаяння. Хтось з вас бачив, коли люди в церкві лягають хрестом?
Бачу, бачу.
В які моменти?
Е, м, Коли я приймала е, при- причастя, е, коли як то?
Правильно. Цілком вірно, так. Отож, коли відбувається е, посвячення осіб у духовний стан, це священники, монахи, монахині, то також вони лежать хрестом, як символ внутрішньої переміни і глибокого покаяння. Дуже добре, що ви ці речі знаєте. Дуже добре. Наступний жест – це є складання рук на грудях. Так? Коли ми підходимо до причастя, то складаємо руки на грудях. Він означає палку любов. Бо коли ми когось любимо, так, ми хочемо людину до себе притулити, ніби притулити до свого серця. І, власне, коли підходимо до причастя, це якби символічно, що ми цілою душею, цілим серцем хочемо обняти нашого Спасителя. Наступний жест – це битися в груди. Він також згадується у Святому Письмі. Знаєте, дуже часто так буває, що люди вважають, чим сильніше дався в груди, то тим більше покаяння. І інколи буває у храмах, де добре ехо, люди, знаєте, з усієї сили як лупнуть в груди, і це такий стукіт по, по, по цілому храмі розходиться. Цього не потрібно робити. Бо від сили вашого удару в груди ваш жаль за гріхи не збільшується і прощення також не, не збільшується. Тобто це робиться потихеньку, не, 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 у живот, не на, напроти живота, ні на сонячному сплетінні, щоб також у церкві не задихнутися, просто б'ється у е, сторону грудей, в сторону серця. І також це є символ того, що людина кається з усього серця. Поцілунок миру.
Всі ми чуємо виголос перед молитвою вірою, за хвильку ми будемо чути. Возлюбім один одного, щоб однодумно визнавати. І, мабуть, ви бачили, коли в церкві є кілька священиків, так, як мінімум два, то вони од, од, підходять один до одного і цілують один одного у рамено, в плечі. У давнину під час цього виголосу віталися всі люди в церкві так званим святим поцілунком. Про нього говорить і апостол Павло. Але е, віталися поцілунком е, чоловіки з чоловіками, жінки з жінками. Не було плутанини. Е, кожний е, цілував е, у своїй статі. І це є символом е, любові, дружності, приязні і Христового миру. І повторюю, це колись робили у церкві всі, тому і дотепер залишився цей виголос, возлюбім один одного. Але в даний момент поцілунок миру тільки використовується духовними особами. Підношення рук. Також кілька разів під час літургії священник підносить руки. І дуже добре цей жест пояснює виголос: вгору піднесім серця. Тобто це є символ відірвання від земного, від матеріального і перенесення цілого нашого єства, цілої нашої свідомості до Бога. І цей жест використовується в такі дуже і дуже важливі кульмінаційні моменти, коли небо сходить на землю і земля сходить до неба. Цей жест у даний момент також використовується тільки духовенством. Вдома ви можете молитися, бо інколи можна зауважити, що люди у церкві в різний спосіб піднімають руки, так, так, так. Для цивільних це в церкві цього жесту немає. Цей жест у храмах використовує тільки духовенство. Вдома можете собі як хочете піднімати руки, в який бік хочете хрестити, це є е, приватна практика. І також е, жест піднесення у руки, це, рук догори, це є символ усиленої молитви. Усиленої молитви і усиленого прохання. Тому що він завжди йде з відкритими долонями, так, піднесеними до неба. Це, е, пригадуєте, в Києві є е, ікона Богородиці Оранта, також з піднесеними руками і з піднесеними долонями. Також символ усиленої молитви. І такий жест описується в Старому Завіті. Під час того, як єврейський народ е, була битва з амаликитянами, Мойсей тримав весь час руки догори. І поки він тримав руки догори, вони перемагали, як його руки починали боліти, опускалися, то починали програвати. І потім йому на кінець тримали власне руки. Це є символ посиленої молитви.
Сидіння. В храмах можна сидіти і молитися насидячи. Євреї сиділи під час читання П'ятикнижжя інших книг Святого Письма. І перші християни теж сиділи під час Святого Письма, під час читання Святого Письма і під час проповідей. Бо в давнину літургії не було так, як зараз, година-півтора. Вона тривала кілька годин. І проповіді тривали дуже довго. І зазвичай було дві проповіді, після Євангелія перша проповідь і друга в кінці літургії. Тобто одна для о, тих, що готуються до хрещення, до всіх, що могли бути присутні у храмі, до поган і так далі. А друга проповідь була тільки до вірних, до людей, які вже хрещені, які вже знають е, Божі тайни. І тому з цієї точки зору ну, не можна було стільки годин е, стояти. Тому в церкві можна сидіти, це є нормальна річ. Але на кульмінаційні моменти все ж таки ми е, піднімаємося, встаємо і е, літургію молимося настоячи. Сидіння у церкві для духовенства – це є символ влади. Тому, коли приїжджає єпископ з візитацією, то він е, значну частину літургії сидить на троні, посеред храму. Так? Всі стоять, а єпископ сидить. Це є символ влади, те, що він має повноту влади е, у духовному житті. Але, звісно річ, люди хворі, старі, діти, вагітні і е, ті, що не можуть стояти, можуть сидіти коли завгодно і навіть під час важливих моментів е, літургії, і скільки потрібно. Не робімо з цього якусь особливу потребу. Бо якщо болять ноги, болять коліна, ліпше прийти, сісти і помолитися, аніж е, бути вдома. І останній жест, е, який використовуємо у церкві, це є стояння. І почну з того, що кожна неділя, кожна неділя в році це є найбільше свято. Це є кожний раз Великдень. І навіть російською неділя як звучить? Воскресіння, так. Тобто кожна неділя є воскресна. І антифони, і багато пісень, які співаємо під час літургії, вони такі ж самі, як і у Великодний день. Апостол Павло в енцикліці «День Господній» повторює слова святого Августина. Вірні переривають пости і моляться стоячи, що є знаком Воскресіння. З цієї ж причини в усі неділі співається також Алелуя. А Тертуліан подає, що у неділі було заборонено клячати, тому що така постава – це жест покути і є недоречною у день радості. Тобто, дорогі мої, кожна неділя, Так як вона є великодним, як є радісним днем, то навіть під час Великого посту в неділю у храмі на літургії не б'ється поклонів. Приходите до церкви, не б'єте поклони. Буде день так, тільки не в неділю. Неділя – це є день найбільшої радості, тому не личить у неділю вклякати. І саме тому під час святого причастя і не вклякається, а тільки стоячи. Отож, стояння – це є ознака готовності до дії визначних осіб, поважних осіб ми вітаємо стоячи. Це є найбільш гідна постава людини, найбільш гідна. Це не є постава раба, це не є постава покаяння, покаятися треба в сповідальниці, тому до сповіді ми йдемо на коліна. А до причастя ми вже йдемо чисті, йдемо приймати в найбільшій радості царя всіх царів. Тому не личить в ніякому випадку клячати. Отож, ми стоїмо під час Євангелія. Під час Євангелія люди мають стояти також, є певний припис, мається руки тримати збоку. Це є символ готовності діяти і робити те, про що говориться у Євангелії. Саме тому під час молитви символа віри ми стоїмо, бо це є для нас найбільший гімн, це є основа основ християнської віри. І саме тому під час причастя, як я говорив, ми стоїмо, бо вітаємо Царя Слави. Як я вже на початку говорив, у щоденному житті ми, спілкуючись з іншими людьми, використовуємо міміку, жести і тому подібне. Бо це є живе спілкування. І пам'ятаємо, що наш Бог не є болваном, не є ідолом, не є чимось мертвим, з яким треба спілкуватися скуто, стисло, лаконічно і тому подібне. Ні, дорогі мої, коли ми спілкуємося з Богом, якщо серце наше хоче плакати, плачмо. Якщо ми в той момент гніваємося на Бога, бо є й такі моменти в житті, гніваємося, проявляємо свої емоції. Якщо ми в цей момент відчуваємо посилену любов, обіймаємо Його, живімо з Богом. І коли хочеться цілувати Його, цілуймо. Але це не має бути поцілунок Юди, це має бути дійсно поцілунок любові. І наостанок розповім вам історію, бо е, дуже часто е, В сімейному, повсякденному житті у нас дуже мало є часу на молитву, бо, бо є інші обов'язки, так? Коли люди працюють багато, додому приходиш, ну та скільки ти можеш виділити часу на молитву, адже треба їсти зготувати, і діти, і чоловік, і жінка, нема часу. І е, інколи люди вже лягають в ліжко, навіть належачи, моляться, питаються, чи можна молитися? Ви знаєте, можна. Якщо людина виснажена, немає часу, лягла в ліжко, останні слова, навіть якщо ви заснете з молитвою, це буде прекрасно. Власне, і остання історія про те, що коли жінка підійшла до священика і каже: «Отче, ну я дуже зайнята, бо, бо діти, чоловік з роботи приходжу і часто миючи посуду, я молюся під час того, як миєш посуду. Чи то не є гріхом? Чи можна так робити?» І священик їй відповів: ліпше ви будете мити посуду і молитися, аніж будете молитися, а в голові мити посуду. Слава Ісусу Христу!